Христос посеред нас, дорогі друзі, дорогі брати і сестри. Сьогодні у цьому відео хотів би з вами роздумати над такою темою, для чого у пості ми творимо поклони. Дуже часто так буває, що коли починається Великий піст, то батьки пояснюють дітям своїм маленьким, каже: «Діти, вже відтепер ви повинні бити поклони». Діти питають: «А для чого бити поклони?» Батьки кажуть: «Ви не питайте, ви основне бийте поклони, тому що піст, і в піст потрібно це робити». Вже це зовсім неправильно, коли ми так підходимо до розуміння, що ми маємо робити в Великому пості. Тому що насправді ми маємо і самі собі, і нашим дітям пояснити, для чого ми не б'ємо у пості поклони, а творимо поклони. Бо бити — це якось так, знаєте, звучить дуже якось так сухо, черство, бити поклони. Творити поклони — це в інший спосіб, ми кажемо про це дійсно в такий більш духовний спосіб. Отже, для чого ми творимо в Великому пості поклони? І кажемо при тому слова: «Претерпівый за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас». Найперше, у цих словах криється зміст. Це така транскрипція з церковнослов'янської мови цих слів. Отже, ти, що претерпів за нас страсти, тобто терпіння, ти, що претерпів за нас терпіння, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Отже, ми маємо розуміти, що в цих словах ми кажемо: Господи, Ти, який претерпів за нас страждання, терпіння, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Просимо прощення Господа наших гріхів. І творимо ми поклони, падаючи на землю, уявляючи перед собою Христа, терплячого на хресті, той, який терпить за наші гріхи. Для того ми стаємо на коліна, потім б'ємо доземний поклін, тому що просимо у Господа прощення за наші гріхи, які є причиною терпінь Сина Божого на хресті. Таке розуміння маємо мати ми, дорогі брати і сестри, і таке розуміння ми маємо подати дітям, тому що тільки змушувати дітей до чогось — це неправильно. Ми маємо повчити дітей, для чого вони повинні це робити, для чого вони повинні творити поклони, для чого вони повинні йти до храму, для чого вони повинні молитися. Ми повинні подати дітям аргумент, чому вони це мають робити. В іншому випадку вони, коли будуть мати можливість не робити це, вони це не будуть робити.
І тому розуміння віри, найперше для себе, розуміння віри, яке ми маємо подати нашим дітям, має спонукати нас в цьому великому пості все робити з любові до нашого Господа, і в тому числі творити поклони як вияв нашого перепрошення, як вияв нашої любові до Господа, який терпить за хресті, за гріхи наші і гріхи цілого людського роду. Амінь.